Кафе знаходиться на вулиці Шухевича у Рівному. Того дня кілька чоловіків відпочивали за окремими столиками.
Як потерпілий, так і зловмисник відпочивали в даному кафе та випивали алкогольні напої. Вони відпочивали з різними компаніями, однак Юрій, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, сів за стіл до потерпілого та почав сперечатися. На неодноразові попередження офіціантки залишити заклад він не реагував, після чого схопив ножа та наніс тілесні ушкодження для потерпілого.
Працівники закладу запевняють, потерпілий був тверезий, випив трохи пива. Про різника ні слова. Кажуть, кількість випитого ним не контролювали. Сама сутичка сталася між ним та іншим відвідувачем за межами кафе.
Просто хлопці собі випили пива і вийшли, все. Далі до сільпо. Працівники не розбороняли, а розбороняли хлопці, які там були. Швидку взагалі зразу офіціантка моя визвала, тому що хлопчина прибіг, попросив швидку. Я йому першу медичну допомогу надала і все, потім швидку чекала і міліцію.
На місце приїхала швидка. 29-річного рівнянина відразу забрали у реанімацію. У нього проникаюче поранення живота. Різника затримали товариші потерпілого. Злочинцем є вже неодноразово судимий чоловік. Йому 43 роки.
Чоловік раніше притягувався до кримінальної відповідальності за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків, та неодноразово відбував покарання у місцях позбавлення волі. Зараз чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі строком до 8 років.